Мене звати Мар'яна, я капітан медичної служби. В грудні місяці ми зайшли на ротацію, а от двадцять четвертого лютого на передових позиціях нас почали вже обстрілювати із моря, із суші. Про те, що я вагітна, я дізналася в середині березня. Чоловіку я не сказала, що я вагітна. Я розуміла, якщо зі мною щось трапиться, то йому прийняти той факт, що загинула тільки я, буде простіше, ніж той факт, що ми загинули вдвох. третього квітня ми попали в полон. Наставляють на вас автомата. Здравия желаем, товариші. У мене одне єдине бажання було вижити. Я боялася, що мене заберуть дитину. Мені сказали, що ти народиш в колонії, в якій є госпіталь, твоя дитина залишиться на території Росії. І ти ніколи не докажеш, що це твоя дитина. Вони ненавиділи нас. Мене забрали в Донецьк в лікарню, і людина, яка займалася обмінами, каже: Мар'яша, буде великий обмін, ти є в тому списку. І коли відкрилися двері, мене так, знаєте, взяли за руки і: Мар'яш, не хвилюйся, ти вдома. Я вдома. І в четвертій годині вісімнадцять хвилин на світ народилася дівчинка. І лікар сказав, дитина повністю здорова. Фух, я видихнула. Я розумію, що я щаслива жінка. У мене є чоловік, який мене любить, який приклав максимум зусиль, щоб мене витягнути. Я щаслива.